Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні ми говоритимемо про судову справу Асапа Рокі. Від звинувачення до вердикту розкажу про основні моменти, що там було, та розкажу про прекрасну пророблену роботу адвоката Асапа Рокі Джої Такапіну, котрого тепер всі називають Асап Джо. Спочатку я дійсно вагалась, чи робити це відео, чи ні, бо ми вже знаємо, що Асап Рокі не винен, все, суд завершено, всі розійшлись, всі довольні і щасливі. Але чим більше я думала, тим ставало ясніше, що ця справа залишила слід і залишить свій слід в реп-культурі. І про це, ми повинні поговорити. Того, що я навіть сидячи зараз можу уявити собі, як через дофіга років реп-виконавці в своїх піснях будуть робити відсилки чи панчі, згадуючи цей судовий процес, чи навіть, чого вартий ось цей прыжок, я не знаю, пірнання Асапа Рокі в обійми Ріани після того, як він почув свій вирок, що він невинний. Тож, давайте вже починати. Пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a natural joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Наші дійові особи. Жертва Терел Ефрон, а.к.а. Асап Релі, і обвинувачений Ракім Майерс, а.к.а. Асап Рокі. Звісно, що на суді було багато свідків, звучало безліч імен, але сьогодні це не головне. Я не збираюся заглиблюватися в цю, по суті, досить банальну історію про жадність. І тут дійсно все максимально просто. Тому ми зосередимось на ключових подіях та найяскравіших твістах судового процесу. Адже якби розбирати кожен день засідань окремо, це б затягнулось би, я не знаю, більше ніж 2-3 години точно одне відео. Я на це не готова. Підемо по історії, по бекграунду Асапа Релі і Асапа Рокі. Вони з Рокі познайомились в старших класах Нью-Йоркської школи. Релі був учасником реп-колективу Rocky's A$AP Mob, який виник у Гарлемі у 2006 році. Терел сказав, що хоча Майер став музикантом, номінованим на Греммі та іконою моди, вони залишалися як брати протягом багатьох років. Але останнім часом дружба зіпсувалася, що призвело до сварки 6 листопада 2021 року. Асап Рокі звинувачується у стрілянині в свого друга Терела Ефрона в листопаді 21-го, після сварки в Голлівуді, штат Каліфорнія. Репера заарештували в аеропорту Лос-Анджелеса в квітні 21-го року після повернення з відпочинку з Ріаною. Як повідомляє Variety, у серпні його відпустили під заставу в 550 тисяч доларів і висунули звинувачення. Рокі звинуватили за двома пунктами у нападі з використанням напівавтоматичної вогнепальної зброї. Він відмовився визнати себе винним і піти на згоду на співпрацю з слідством. Якщо його визнали б винним, він міг би отримати 24 роки ув'язнення. Тож Асап Рокі дійсно ризиковано грав. Ефрон також подав окремий цивільний позов проти Рокі за нанесення тілесних ушкоджень і побоїв, а також судиться з адвокатом Рокі Джо Такапіною за наклеп, як повідомляє Daily Mail.
Цивільний позов Ефрона призупинено до завершення кримінального процесу. Як повідомляє Daily Mail, у листопаді 23-го року Ефрон дав свідчення, що після суперечки Рокі приставив пістолет до його живота і сказав: «Я вб'ю тебе прямо зараз», після чого вистрілив два рази. Ефрон отримав незначні травми кісточок пальців рук, і вся справа ґрунтується на відеозаписах з камер спостереження, котрі прокурори надали в суді на попередніх слуханнях. Як повідомляє Associated Press, на відеозаписах видно, як група чоловіків, двоє з яких були ідентифіковані як Рокі і Ефрон, вступили в перепалку. Після звуків двох пострілів один з чоловіків забігає за ріг і починає йти. Детективи поліції Лос-Анджелеса повідомили, що слідчі встановили, що це був Рокі. Обличчя чоловіка було приховано кофтою і капюшоном, і, схоже, він тримав у руках вогнепальну зброю. А тепер просто вслухайтесь. Як повідомляє цей же Associated Press, адвокат Рокі Такопіна, який представляв Дональда Трампа у минулому, тобто це, досить такий крутий у нас адвокат, з'ясував, що після допиту поліцейських детективів, які обшукували тротуар через 20 хвилин після пострілів, поліція нічого не знайшла. Вони не виявили жодних доказів стрілянини. Не було ніяких слідів від куль, гільз, нічого не було, ніде. Але найцікавіше, що дві гільзи по 9 мм було знайдено самим Ефроном, ось цим Асапом Релі, через годину після інциденту, і він їх приніс поліції. Тобто він сам десь дістав речовий доказ того, що стріляли в нього. А під час обшуків у Рокі поліція не знайшла ніякої зброї, яка відповідала 9-міліметровому калібру. Після успішного досудового розслідування адвокат Рокі Джо Такопіна не висловив жодного занепокоєння. Цитата: «Ми не розчаровані, не здивовані, ми очікували, що підемо до суду. Ми весь час планували суд», сказав він, як повідомляє Associated Press. Рокі буде виправданий, коли все це буде сказано і зроблено, без сумніву. Тепер, коли ми освіжили в пам'яті усі ці основні поінти по звинуваченням Асапа Рокі, давайте перейдемо до основних моментів в суді. У Асапа Рокі був справді крутий адвокат. Я вже сказала, що це адвокат, котрий співпрацював з Трампом, йому допомагав виграти судові процеси. А ось хто був на стороні звинувачення Рокі, це ось він, Джон Луїн. Якщо вам знайоме прізвище Менендес, це саме він виступав проти їхнього звільнення. Ну там, знаєте, справа братів Менендес, ще на Нетфліксі є фільм документальний, точніше художній, з елементами документальності про ось цих дурачків-братів. А ще цей Джон Луїн, він був ключовою фігурою у гучному процесі вбивці Роберта Дьорста. Одним словом, це була битва двох титанів. Але що ми маємо сказати? Асап Реллі перетворився на Асапа Теллі. Вкрала прикол 50 Cent. Але ніяких спойлерів, бо ми йдемо чітко по хронології. Початок судових засідань був досить, ви знаєте, валідольний. Того, що суддя самого старту, він був якийсь Ну, я не знаю, чи налаштований проти Асапа Рокі, чи що, бо його тон, як він спілкувався з представниками захисту Рокі, ну це треба було бачити і чути. Суддя з самого старту почав досить холодно пояснювати Рокі, що ні його медійність, ні той факт, що мати його дітей Ріана, не вплинуть на рішення присяжних. Далі в залі суду взагалі розгорілася суперечка через склад присяжних. Адвокат Рокі висловив невдоволення тим, що серед присяжних було більше білошкірих, ніж темношкірих. Думаю, пояснювати, чого це може стати проблемою, не треба. Судові засідання тривали 3 тижні. Такапіна, адвокат Рокі, обрав стратегію план мінімум розшатати, план максимум зруйнувати довіру до Асапа Релі. <laughs> Хочу сказати Телі. Він наполягав, що участь Рокі в цьому інциденті перебільшена, а сам інцидент фактично сфабрикований. Головний аргумент – зброя, про яку йдеться, навіть не була справжнім пістолетом, а всього лише бутафорією для музичного кліпу, який Рокі знімав з Ріаною. І він його носив в цілях самозахисту, якщо, не дай Боже, хтось на нього нападе. І головне питання, дуже довго це вирішувало, це намагались з'ясувати, автентичність цієї зброї. Бо від цього залежало, винен Рокі чи не винен, стріляв він чи не стріляв, а якщо навіть стріляв, то холостими чи не холостими, бойовими. Я не знаю, як це правильно сказати, я дуже погано шарю в зброї. Тобто, якщо б могли вони довести, що це реквізитний пістолет, ось цей бутафорський, то все, ну, можна все закінчувати, бо <laughs> там нічого не могло бути. А коли отримали відео з місця події, то через його зернистість і низьку якість ідентифікувати зброю було просто нереально. Ускладнювала ситуацію відсутність слідів стрілянини, як я вам вже сказала, сліди від куль чи ще щось на місці подій, нічого не було, все було чисто. Але при цьому на 911 поступило 2 дзвінки, яких повідомили про звуки вистрілів. Крім того, під час перехресного допиту адвокати Рокі намагались виставити Телі як людину, знаєте, дуже матеріально орієнтованою, меркантильним брехуном і підбурювачем. Такапіна натякав, що він міг шукати грошей, думати про судовий позов, шукати адвокатів ще до того, як він звернувся до поліції. Ну і ще один дуже важливий момент – гільзи. Він просто приїхав на місце подій, знайшов гільзи, поїхав у поліцію і передав їх правоохоронцям. Так можна? І а вже ж тут постає питання, а чи взагалі можливо це вважати валідним доказом? У Релі все було good рівно до четвертого дня судових засідань. До того він спокійно сидів з сумним обличчям, розповідав про інцидент, запевнюючи, що між ними Рокі ніколи не було серйозних суперечок. Я тут підкреслюю двічі, запам'ятайте це. За його словами, Асап просто зловив зірку. А в одній телефонній розмові, яку Релі випадково підслухав, взагалі він почув, як Рокі посилає його на всі можливі напрямки. Це і стало для нього тригером. Він вирішив покликати Рокі на розмову віч-навіч, щоб розібратися, що не так. Але, як стверджує Релі, Ракім з'явився на зустріч з пушкою, і далі все сталося, як ви знаєте. Так от, починається перехресний допит.
Найцікавіше починається, бо Асап Релі не починає сипатись. Такопіна взявся за нього просто обома руками, максимально. Ну там такий пресинг був. Одразу просто з перших хвилин можна було відчути навіть через відео, як напруга в кімнаті зростає. Такапіна почав копати з іншого боку, через медійний образ Релі, які фото і пости він викладав, як комунікував з іншими, поступово створюючи перед присяжними образ людини, яка надто орієнтована на гроші. Здавалося, що Релі взагалі до цього не підготували, бо він ледь почав себе стримувати. Він помітно занервував, він почав ухилятися від прямих відповідей на питання, почав якось дивно відповідати. І, а вже ж, бо він почав усвідомлювати, куди, до якої точки зараз веде адвокат Рокі. І йому це не подобалось.
Is what caused you to go back.
No, you did because you're sneaky.
Don't be insulting. Stop it.
I feel.
He is not insulting you. Don't insult him. Don't insult any lawyer that's asking you questions.
But you told me this. I mean, this is all new to me.
I'm telling you, and I've been telling you, do not be derogatory toward anyone in this courtroom.
This is all new to me.
А далі класика кіно про юристів, бо Такапіна починає на перехресному цьому допиті питати про минулі дні, коли Тарела не питав Такапіна, тобто коли просто Тарел давав свої показання. Тарел щось не завчив свою історію, не завчив свою басню, того що Такапіна легко його розвалив, що той бреше. Навіть доходило до того, що Такапіна питає в Тарела, типу, слухай, а ти не писав ось такий текст, що fuck you, Rocky, fuck you, fuck you, ось ці всі штуки з F-словами. Він такий, так було. Оп, на там декілька днів тому я ніколи не писав Асапу Рокі, що в нас там були якісь суперечки, ні, я любив його, я його поважав. Ну, тобто, поняли, на рівному місці. І там ось таких ось маленьких деталей, їх дофіга. І там, в принципі, Такапіна зібрав просто підборочку з усіх невідповідностей. Ось один з яскравих моментів також з перепискою. Такапіна питає, ви надали повну переписку з Рокі? Релі такий, так. Повна переписка. Такапіна. Виявляється, що він надав, Релі надав обрізану версію переписки. Тобто він обрізав те, що тільки там треба, або він повидаляв ці всі повідомлення, але він повидаляв всі ці повідомлення зі свого телефону. А вони залишились якби, ну, на аккаунті, в переписці з Асапом Рокі. З телефона Ракіма можна було також прочитати, що там. А яка взагалі, в чому сіль? Яка тут причина сварки? Чого вони взагалі сваряться? Два найкращих друга, котрі ніколи не сварилися. Так от, на слуханнях ще в листопаді 23-го року Реллі засвідчив, що вони з Рокі посварилися через гроші. Конкретніше через те, що Реллі вважав, ніби Рокі не заплатив за похорон їхнього друга.
28 жовтня 2021 року він навіть написав йому роздратоване повідомлення, в якому були такі фрази: «Ти такий довбаний фейк, що це навіть сумно. Ніколи не забувай, хто познайомив тебе з цим життям». Він пояснив суду, що саме він привів Рокі до хлопців з ASAP Мобу, коли вони ще були школярами в Нью-Йорку. До речі, пізніше з'ясувалося, що Рокі все ж таки заплатив за похорон цього друга, але Тарел про це дізнався набагато пізніше, ну, після інциденту. Тобто виявилося, що вони посралися зазря, потім типу стрілянина, і потім судовий процес за те, що ти не був досить обізнаний в ситуації, але ну ви зараз ви в кінці зрозумієте, чого він подав до суду. Все банально, все банально. Такапіна так просто не зупинився. Він зачепив ще один цікавий моментик. 16 жовтня 2021 року, за 3 тижні до ймовірної стрілянини, Релі писав своєму другу, що був дуже злий через те, що вважав, що ніби Рокі не покрив витрати за похорон. І там була така фраза: якщо Рокі не зробить лайно для цього хлопця, ну тобто похорон, я поб'ю цього виродка. Спочатку Релі взагалі заперечував, що він це писав, а потім, коли йому показали докази, заявив, що ці слова нічого не значать. Як вам такий рівень доказів і потім <laughs> відповіді на питання: та іди нахер. <laughs> Просто. Так там навіть був такий момент, що коли Такапіна його з усіх боків вже прижав, просто показав, що він бреше, бреше і бреше нон-стопом, і там залишилось йому просто сказати слово «так», коли вже все продемонстровано, все сказано, там вже порівняли з попередніми з цими допросами перехресними. І, ну, все. І в результаті Релі просто сидить такий, дивиться на Такапіну і такий: «You are annoying». Типу, <laughs> як ти мене задрав, ти мене вже задрав, харе викривать мою брехню, скотиняка. Такапіна відпрацював просто шикарно. Я навіть пам'ятаю, що в якийсь день після перехресного допиту 50 Cent виклав там шматочок цього допиту, і де Такапіна прижимає Релі, і він підписав це, що bro, невже він думав, щоб отримати money back, ось цю грошову сумку, йому треба буде лише попиздіти. <laughs> Ну, треба ж якесь підґрунтя дати до твоїх слів, якийсь фактаж, ні? <laughs> Для мене, здається, це найважливіша штука, що Такапіна зміг зробити. Він в якийсь день перехресного допиту також почав розшатувати позицію Релі по деталях, як стався цей напад і стрілянина. Того, що порівнюючи з тим, що він розповідав до цього і які він покази давав. І виявилося, що Релі взагалі не пам'ятає нічого, чи пам'ятає частково, і в нього взагалі не збігаються слова. Тобто Такапіна ставить питання, і Релі відповідає на суді одним чином, коли до цього він відповідав іншим чином, а виявляється, що коли він подавав позов, то були взагалі треті показання, як це, блядь, можливо. Потім деталі, як було представлено, того, що Спочатку, коли він давав показання, він показував, що там Асап стріляв зверху. Потім в інший день він каже, що він приставив пушку до живота і що він відчував дуло пістолета, ну, на своєму животі. А коли він відповідав Такапіні під час перехресного допиту, він відповів, що йому не приставляли до живота пушку, він цього не пам'ятає, чи він цього не відчув. Ну, коротше, ви поняли, максимально незрозуміло, так як в тебе стріляли. Ще також я це згадала. В один день він був впевнений на 100%, що Асап Рокі сказав, що хоче вбити Реллі, що, ну, Асап Рокі сказав цю фразу, але на наступний день допитів він вже сказав, що він не пам'ятає, чи казав Асап це, чи не казав. Він не може це згадати. Як удобно. Одним словом, це прекрасно пророблена робота адвокатів. Стоп, почекайте, ось це killshot. Ось це killshot, я ледь не забула вам про це розповісти. У Асапа Релі була телефонна розмова з таким чуваком, як Воліса Джиммі. Реллі попросили підтвердити факт цієї телефонної розмови. Якщо б він визнав цю телефонну розмову валідною, що да, вона дійсно була, це я розмовляю з цим от Воліса Джиммі, то дзвінок би можна було, бо там був запис дзвінка, то запис можна було би додати до доказів. Але Реллі сказав, що це ШІ, це все фейк, фейкове аудіо, фейковий дзвінок, ідіть нахер <laughs> від мене, you're annoying. І по факту вони позбулись одного речового доказу таким чином. Але до свідос Асап Реллі. Проблема Реллі в тому була, що цей Воліса Джиммі сам прийшов до суду. Він підтвердив усі свої слова під присягою. Отже, а що там такого цікавого в цій телефонній розмові? У травні 22-го року Реллі сказав Джиммі: я подаю в суд на Рокі, це мій план. Незважаючи ні на що, мені начхати на поліцію. І ще одне. Якщо ти попросиш сумку грошей без адвокатів, це буде вважатись вимаганням. Ти маєш зробити все за правилами, інакше тебе піймають. Зробити все за правилами, тобто піти до суду і робити вигляд, що ось таке сталося, щоб легально потім попросити там дохеріще мільйонів, я не пам'ятаю, скільки він там мільйонів. А, 30 мільйонів. Через 3 місяці він знову телефонує ось цьому Воліса Джиммі і каже: я просуватиму певні статті в соцмережі. Як тільки отримую гроші, я тобі заплачу. Мені винні 30 мільйонів. Якщо я зникну після отримання грошей, справа стане набагато слабшою, тому що прокурор буде мене шукати, поки я відпочиватиму на острові. Oh my. Ще було зазначено, підтверджено цим Воліса Джиммі, що Тарел скидував цьому Волі Пости чи статті в інтернеті, де писали погане про Асапа Рокі, і він там, типу, скидував ці пости йому з посмішкою, з емоджі посмішки. Тож, виявляється, наш Тарел реальний схематозник. Але іронія в тому, що Воліса Джиммі сам записав ці телефонні дзвінки і передав адвокатам Асапа Рокі. Все, до свідос, Тарельчик. Ну а тепер найголовніший момент цієї справи, після котрого, мені здається, що можна було вже казати, що все, давайте розходитись, вже <laughs> все зрозуміло, все зрозуміло. Так, поки ми не перейшли до основного твісту справи, я хочу нагадати тобі поставити лайк до цього відео, підписатись на канал, якщо ти не підписаний, того що я знаю, що ти можеш забути це зробити. І я хочу окремо подякувати моїм спонсорам. Дивіться, як вас багато стає. Скільки вас? Дякую за підтримку мене і мого каналу. Це дуже приємно і це дуже важливо, бо саме ви надаєте мені ту впевненість у дні моральних просідань. І саме ви облегшуєте боротьбу з синдромом самозванця. Дякую. Всіх обіймаю. Ну що ж, а тепер ми переходимо до основного твісту цієї справи. Пам'ятаєте про гільзи? А зараз ми про них поговоримо детальніше. Дивіться, гільзи, які знайшов Терел, вони 9-міліметрового калібру. Але навіть бутафорська пушка Асапа Рокі, вона не 9-міліметрова. І ось що виявляється. За кілька тижнів до інциденту Терел їздив на стрільбище в Лос-Анджелесі. Але він довго брехав, що це було, що ось він поїхав на стрільбище в Нью-Джерсі. І тримався за цю версію, сука, всіми руками і ногами до останнього, аж допоки його ж архівні фото не дістали в суді. Йому в обличчя просто тикають, що ось дивись, це твої фото і відео з Лос-Анджелеса, зі стрільбища в Лос-Анджелесі, де ти стріляєш з напівавтоматичної вогнепальної зброї 9-міліметрової. Вам тепер ясно, звідки взялись ці гільзи? Боже, ну як це тупо. Ну це ж... Я одна так вважаю, що це максимально тупо. Що він думав, що якщо він ось так це все зробить, спланував же собі в голові це, сука. І думав, що воно проканає, що воно спрацює, хитрий жулік. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, того, що в мене немає слів. Я колись це почала слухати, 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 там вночі я така, стоп, що? Що? Він такий наївний. Ну що, я думаю, продовжувати сенсу вже нема, того, що все вже зрозуміло. А найголовніше, що присяжні зробили правильні висновки, а адвокати Асапа Рокі зробили свою роботу максимально прекрасно. Знищили опонента в суді. Знищили сторону звинувачення. Все, до свідос. І як сказав 50 Cent, Асап Рокі тепер sucker free, без кровосісів. Особливу увагу в суді приділяли, а вже ж, присутності Ріани. Вона не кожного разу там була, бо, як казав сам Такапіна, що це бажання Асапа Рокі, він таким чином проявляє свою турботу і, ну, типу, знаєте, як захищає Ріану. Але одного дня вона подзвонила самому Такапіні і сказала, що він батько моїх дітей, він мій партнер, і я йду, мені похер, і я йду. Люди в інтернеті обговорювали її образи, в якому шмоті вона ходила туди на ці слухання. Ой, на що вони розраховували? Що вона напівоголена прийде, як Б'янка Цензорі, чи що? Та й взагалі вслухайте ще раз цю фразу. Люди обговорювали шмот жінки, котра йде на слухання до свого партнера, батька її дітей, малих дітей, котрі потенційно можуть не побачити цю людину ще 24 роки. Ми будемо обговорювати її шмот. Я обожнюю соцмережі. На виголошення заключного слова стороною захисту та обвинувачення Ріана приїхала до зали суду з дітьми. Щось моя чуйка підказує, що це було, знаєте, таким прорахованим кроком, що саме на заключне слово перед тим, як присяжні підуть обговорювати це все, вони привезли дітей, щоб показати, що от я Ріана, ось мої дітки, вони такі малі, все таке. Так, я розумію, що там все одно адвокати вже нормально розвалили того Асапа Релі, але все одно, ну, типу, знаєте, як це на мораль трішки, що от малі діти. Ну, я вже ж, якщо ви підписник мого ТГ-каналу, то ви бачили, як Асап пірнув через огорожу обіймати Ріану, коли почув вердикт, що він не винен. Я не можу уявити рівень їх щастя, а ще це все сталося за день до дня народження Ріани. І потім в соцмережах ще пронеслось відео Асап Рокі на шопінгу, там в молі якомусь скупляється. Всі ж казали, що о, це на день народження Ріани, на день народження Ріани він там щось купляє. Ось так, з зали суду прямо на шопінг. Але уявіть, батько дітей повертається додому, щоб святкувати і вітати маму дітей, ну, разом з сім'єю, з дітьми. Ну, це мило, це гарно. Під час інтерв'ю біля зали суду, коли вони от-от тільки вийшли, адвокат Такапіна відповідав на питання, і якась дуже хамовита журналістка хороброї води глотнула та захотіла уколоти Рокі питанням. Рокі, як це, коли втрачаєш найкращого друга? Ну, Ріана її швидко заткнула і сказала, ти як гадаєш, от не вистачало слова «сука».
Context, man. Guys, bottom line is, we're grateful to the jury. They saw through this mirage case.
How you think it feels?
Amazing, amazing.
We said from day one.
Ух, як розізлили. Ви просто подивіться, яка зла жінка ця Ріана, того що розізлив падлюка пі її. Тож, новому альбому Дом Бідам бути. Дом Бідам.
Фільму Спайка Лі бути. І ще багато всього-всього бути. А ви підписуйтесь на телеграм-канал, щоб слідкувати за новинами. Угу. А ще Тайлер The Creator висловився у підтримку і сказав, що ледь не зомлів, коли почув вердикт про невинуватість Асапа Рокі. Тайлер наголосив, що важливо мати поруч справжніх друзів і бути обережним з тими, кому довіряєш. Цитата: "Це підтверджує, що потрібно стежити за тим, хто тебе оточує, тому що є заздрісники, нікчемні невдахи, які хочуть тебе надути. Рокі, я люблю тебе, брате. Мій брат вільний. Ура!" Що ж, на сьогодні це все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї всієї ситуації з Асапом Рокі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бийте в дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Також ти можеш стати спонсором цього каналу або зробити разовий донат на банку цього каналу, щоб пришвидшити розвиток. Я буду дуже рада. Також ми не забуваємо про телеграм-канал, наше цілодобове ком'юніті, котре <laughs> обговорює новини, скидає мємчики. І я намагаюся постити оперативно всі новини хіп-хопу та репу, як тільки можливо, швидко. Тож, підписуйтесь, переходьте, всі посилання є в описі до цього відео, я забула це сказати. Тож, мене звати Ліза, ви дивилися відео на каналі Відчувай. Бувай, друже!
That shit ain't no average.